У світі Rust є одне неписане правило. Якщо ти будуєш базу, будь готовий її захищати. Але сьогодні не ми будемо захищатися. Сьогодні ми прийшли забирати чуже. Це не просто рейд, це битва за ресурси, територію і владу. Давайте подивимося, як усе почалося. Двоє товаришів стояли на березі безлюдного острова. Колись вони разом пройшли безліч битв, ділили останній патрон і тікали від смерті за крок до загибелі. Але зараз усе було інакше. Вони не мали нічого, ні зброї, ні одягу, ні навіть гарантії, що цей день не стане їхнім останнім. Вони знали, цей світ не пробачає слабких. Потрібно діяти, ресурси, безпечне місце, контроль над територією. З цього починається кожна історія в Rust. Але як вона закінчиться, залежить лише від них. Що буде далі? Вони знайдуть перші ресурси чи натраплять на небезпеку? Перше правило виживання – забирай усе, що бачиш. Кожен камінь, кожна гілка, кожен шматок металу може стати ключем до домінування або марною надією, що розтане під чужими кулями. Товариші, немов справжні пилососи, кидалися до всього, що траплялося на шляху. Дерево, камінь, металобрухт – усе летіло в інвентар. Їхні руки працювали без зупинки, наче автомати, а погляд постійно сковзав по горизонту. Чи не з'явиться той, хто захоче відібрати у них цей убогий старт? Вони знали, це лише початок. Незабаром вони стануть або мисливцями, або здобиччю. І поки що єдине, що могло врятувати їх у цьому світі, це ресурси та швидкість.
Five innocent people killed. Not a sign of a human.
Печі загуділи, розплавляючи метал, верстаки стали в роботу. База готувалася до бою. Вдалині лунали постріли, нагадуючи, що вони не одні. Сьогодні вони господарі свого дому, але чи надовго?
Укріпивши базу, вони не стали чекати небезпеки, вирушили їй назустріч. Попереду їх чекали незвідані території, можливість легкої наживи або ж пастка, з якої не вибратися. Але вибору не було. У світі Rust виживають тільки ті, хто ризикує. На узліссі між зруйнованими будівлями вони помітили щось цікаве – старий, але ще робочий коптер. Це була знахідка, яка могла змінити все. З повітря вони зможуть швидше розвідувати територію, знаходити лут і випереджати ворогів. Тепер розвиток піде значно швидше. З коптером та буром у руках вони відчули себе невразливими. Бур дозволяв швидко видобувати цінні ресурси, а коптер значно пришвидшив фарм. Тепер можна було без зайвих зусиль знаходити і перевозити матеріали, не витрачаючи час на довгі подорожі. Однак це було тільки початком. Конкуренція не спала, і вони знали, що треба діяти швидко, щоб не залишити іншим шансів. База була укріплена, ресурси накопичені, час вирушати за серйозним лутом.
You got the most beautiful diamond eyes I've ever seen in my whole life. The skyline is jealous. I'm looking at you, how you shine.
Підземна ядерна станція завжди приваблювала шукачів пригод, і сьогодні вона стала наступною ціллю.
Dark wave. Break it down.
З-за рогу з'явилися перші вчені. Вони не збиралися миритися з тим, що хтось прийшов за їхніми ресурсами.
Dark wave.
Перші постріли, і в темряві спалахують спалахи від дульного полум'я.
Break it down. Dark wave.
Вчені діяли злагоджено, ховалися за металевими перегородками, вели вогонь з укриттів. Але натиск був занадто потужним. Один за одним вони падали, залишаючи після себе цінні компоненти.
Ever seen in my whole life. Most beautiful diamonds.
Dark. Break it down. Dark wave. Break it down. Dark wave.
Як тільки сервер оголосив про початок рейд-тайму, повітря наче загусло від напруги. Це означало лише одне – найближчі години перетворяться на хаос. Першою жертвою став будинок по сусідству. Він не був великим, без серйозних укріплень, але все ж міг приховувати щось цінне. Всередині майже порожньо. Шафи, кілька ящиків із ресурсами, але головне – сліди того, що власник тут недавно був. Чи повернеться він, щоб спробувати відстояти свій дім? Часу мало. Лут швидко перекладається в інвентар, зовнішні двері перекриваються. Один рейд завершено, але це лише початок справжньої битви за виживання.
Після першого швидкого рейду було зрозуміло: час переходити до серйознішої операції. Наступна ціль була більша, сильніша, і підхід мав бути відповідним. Перш за все була куплена лодка. Найшвидший і найнеочікуваніший спосіб дістатися до ворога. Маршрут пролягав через воду, що давало перевагу: мінімум шуму, максимум мобільності. Лодка швидко неслася хвилями, вітер свистів у вухах. Узбережжя вже було видно, і там великий будинок, що мав стати наступною жертвою. Без зволікань почалося будівництво рейд-кібітки. Швидка, міцна точка для респавну – запорука успіху, якщо щось піде не за планом. Перші заряди вже лягали на стіни, коли зсередини почулися звуки кроків. Ворог був удома. Це змінювало все, але удача цього разу була не на його боці. Він спробував чинити опір, але атака була надто потужною. Один неправильний рух, і він опиняється в кращому випадку в спальні, а в гіршому вже біжить з іншого кінця карти. Стіни падають одна за одною, відкриваючи нутрощі будинку. Лутові кімнати, ящики, компоненти, ресурси – усе це тепер у руках переможців. Часу на роздуми немає. Потрібно швидко забирати найцінніше і зникати, поки інші не відчули запах наживи. Один із найуспішніших рейдів за весь день. Але чи буде наступний таким же легким? Сервер не спить, і хто знає, чи не стануть самі рейдери наступною жертвою. Дякую, що дивився. Якщо сподобалось, вліпи лайк і підпишись, щоб не пропустити ще більше крутих моментів у Rust.
Попереду тільки жорсткіші битви та епічні рейди. До зустрічі в наступному відео.